Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. В додатку єППО, розробленому групою одеських волонтерів «Технарі», запрацювала нова функція, яка має назву «В тебе летить». Її мета – персональне сповіщення користувача про загрозу, яка рухається в напрямку місця перебування власника гаджету, на якому встановлено додаток. Поки що функція працює в тестовому режимі. Про її переваги і використання говоримо з розробниками. З нами на прямому зв'язку Геннадій Сульдін, співзасновник групи «Технарі», волонтер. Пане Геннадію, вітаємо вас.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Навзаєм. Знаю, що запустили нову функцію, з чим ми вас радо вітаємо. Ну, давайте тепер поговоримо, власне, про те, як виникла ідея функції «В тебе летить» і як довго довелося її розробляти до того, як запустити вже у додатку.
Ну, ідея функція «В тебе летить» виникла тоді, коли ми вже знали, що система єППО, вона дуже надійно працює. Ми отримали численний фідбек від військових, від зенітників і локаторників. І ми знали, що завдяки пильним громадянам, які хочуть врятувати інших українців від російської літаючої смерті, в нас вже достатньо користувачів. І за допомогою цих людей, яким шана, дяка та повага, наші військові, наші фахівці протиповітряної оборони отримують такі доволі точні дані, де ракета чи шахед є зараз і де вона прогнозована буде через 10 хвилин, через 20 хвилин. І тоді ми зрозуміли, що ми можемо за допомогою цих даних попереджати цивільних. А коли ми ознайомилися зі статистикою, то мені, відверто кажучи, стало дурно, бо ми зрозуміли, що десь 15-20% всіх, я підкреслюю, всіх травмованих, всіх постраждалих від російських ударів – це люди, які поранені, побиті, пошкоджені уламками скла. Чому? Вони знаходяться біля вікон, вони ведуть своє звичайне життя. Тому що сигнал повітряної тривоги, він нібито не для них, він нібито для когось. Одеська область, наприклад, дуже велика. І коли є ракетна небезпека чи небезпека від шахідів по Одеській області, то не дуже зрозуміло, де саме ця небезпека. Люди не Не уявляють собі, як швидко пересуваються повітряні цілі, і вони не розуміють, що будь-коли може прилетіти. Ну, наприклад, ми всі знаємо, що російські ракети та шахеди, ну, так м'яко кажучи, не дуже точні. То, по-перше, це може бути промах. По-друге, внаслідок роботи нашої протиповітряної оборони може виникати уламки чи вибухова хвиля, яка теж вибиває окна, і потім люди пошкоджуються уламками скла. Ми сподіваємося, що коли людина буде отримувати персональне попередження, що летить не десь там, а саме в тебе, то кілька людей дослухається і зможе десь сховатись від скла, наприклад, в санвузлі. І ми сподіваємося, що така функція нова, вона буде в прямому сенсі рятувати життя. Це концепція people save people, тобто одні люди, які бачать чи чують ракети і шахеди, сповіщають, а інші люди отримують персональне сповіщення, і ми сподіваємося, що внаслідок цього вони будуть цілі та здорові.
Пане Геннадію, дивіться, наскільки я розумію, все залежить знов-таки від кількості повідомлень від тих громадян, які фіксують ціль за допомогою додатку єППО. А сьогодні ми, на жаль, маємо таку ситуацію, що здебільшого атаки масовані, зокрема і на Одеську область, вони, ну, принаймні декілька тижнів поспіль відбувалися в нічний час.
Так.
Скажіть, будь ласка, як бути з цим нюансом?
єППО відмінно працює в нічний час, бо мерзенний звук двигуна шахеда дуже гарно чути на кілька кілометрів. І звук турбореактивного двигуна крилатої ракети теж гарно чути на кілометри півтори. І люди, вони вночі не мають нічого бачити, вони можуть тільки почути цей звук і сповістити систему єППО. Це і зветься акустичне виявлення.
Ви говорили щодо того, скільки зараз користувачів єППО, якщо є свіжа статистика, будемо за неї вдячні.
Так, є свіжа статистика. До мого попереднього допису тиждень тому в нас було 331 тисяча користувачів. За тиждень ми набрали десь близько 7 тисяч користувачів і зараз маємо 338. Для того, щоб точність системи суттєво підвищилась, нам треба, ну, наш штучний інтелект підказує, що нам треба десь ще 45-47 тисяч користувачів, і це буде перший ступінь підвищення точності. Тобто, якщо ми всі разом зможемо зробити так, щоб 45-50 тисяч користувачів на всієї Україні завантажили цей додаток, пройшли одноразову ідентифікацію в Дії, то ми отримуємо точніші дані, ніж сьогодні, десь на 10-15%. Повірте мені, в протиповітряній обороні це дуже-дуже багато.
Я сьогодні, власне, закачала собі додаток і ввімкнула функцію нову «Летить в тебе». Ось, а тепер в мене до вас питання, бо я збираюся цим, власне, і користуватися. Якщо я бачу повідомлення саме функції «Летить в тебе», я розумію, що не йдеться про якусь певну ціль, тобто я не можу поки що розрахувати час, скільки в мене є часу мені бігти, наприклад, вибачте, в вбиральню, чи в мене є час, наприклад, спуститися вниз на нижні поверхи.
Дивіться, ми будемо дуже намагатися, щоб це попередження було якнайменш за 5 хвилин. Але існують такі ситуації, що малопомітна ціль виникає, як вона йшла і її не спостерігали. І іноді залишається 1,5-2 хвилини. Тому, коли ви отримали сповіщення, це моя власна рекомендація. Ховайтеся, ціліше будете. Це рекомендація, Наташа, не тільки для вас, це рекомендація для всіх. І я благаю, коли ви чуєте сигнал повітряної тривоги, будь ласка, відходьте від вікон. Ховайтесь в коридорах та санвузлах. Ховайтесь, якщо є можливість, в бомбосховищах та паркінгах. Бо дуже хочеться, щоб всі ми були живі та здорові.
І останнє до вас питання, пане Геннадію. Ми знаємо, що функція зараз знаходиться в тестовому режимі. Як довго він триватиме і що відбуватиметься по його закінченню?
Тут є така новина. Режим зараз вже не знаходиться в тестовому режимі. Ця функція зараз знаходиться в робочому режимі. Чому ми не увімкнули величезну піар-кампанію на всю Україну? Тому що ми хочемо просто побачити, потестувати перші 2-3 доби. Але це вже не тест. Це робоча функція, і вона повністю перевірена. Все працює.
Дуже, дуже дякую вам за відповіді, дякую за новину, дякую за піклування про нашу з вами безпеку. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Геннадій Сульдін, співзасновник групи «Технарі» і волонтер. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Бережіть себе. На все добре.